Хлопці, чистимо центрофугу. От тут є чотири болти, а чотири гайки. Ми їх відкручуємо, відкидаємо в сторону просто. От, знімаємо кришку. Ну, можна її промити. Потім оцю прокладку, коли будемо закручувати, маслом змазуємо і прикручуємо назад. Центрофуга дістається просто. От. Одною рукою дістаємо її. Думати якось. Викручую. Ось так.
Я ж я сказав, що
Чуєш? Ось в тебе ключ спеціальний.
А, щас покажу.
Я ж пішов взяв його, коли
І розбираємо.
А ми його, блядь, шукаємо.
І от оце всередині, оцей нагар, його тут небагато, оце він вимивається і таким чином чиститься центрофуга.
Е, тут знаходяться фільтри на форсунки, які йдуть. Фільтр достається дуже просто. Шпилечка оця піднімається. І отак тою ж самою шпилькою. Все, фільтр ви достали.
І так само це.
Да. Тобто, ну, один фільтр, так же саме другий.
Два фільтра.
Так, щоб було зручніше. Нажав, прижав, фільтрик достав. Часом буває, що фільтри дуже сильно забиті, то вже з цією шпилечкою не вийде достати, приходиться чимось отверткою підковернути.
Мужики, ось спеціальний ключ, щоб розкручувати оцю центрофугу. Він отак от ставиться, потім головка, ну і відповідно крутимо. Відкрутили, ставимо навпаки, знову головка, там в ту сторону, яку треба, крутимо і таким чином розкручуємо.
Метки покажи.
А, і зверніть увагу, ось ми вже закрутили, помили, закрутили, і от, бачите, одиничка до одинички, метки, мітки співпали. Двійка до двійки, і теж мітки співпали. Ця херня вона конусна, туго йде, але якщо рівномірно закручувати, то воно стає.